Тільки спільними зусиллями шкільного бібліотекаря, вчителів-предметників, класних керівників, батьків ми можемо прищеплювати любов дітей до книги, до читання. А останні часи показали, що значно зріс інформаційно-комунікаційний потенціал шкільних бібліотекарів. Вони вже впроваджують такі нові цікаві форми і програми, і створюють і відео ролики, і буктрейлери, і віртуальні виставки, і віртуальні презентації, і відеоподорожі, і бібліотеками світу, і великими бібліотеками України. І це радує, що саме ось розвиваються наші шкільні бібліотекарі. І тому ми просимо і вас також залучатися і спільними зусиллями сприяти формуванню у дітей у такої читацької компетентності, читацької грамотності наших школярів. Дякую вам за увагу. До побачення.